Подкаст Вінниччини, і в новому епізоді нашої програми ми говоримо про досить цікаву та актуальну тему – трансплантація волосся. Наш гість Денис Міхурінський, лікар-хірург, фахівець з трансплантації волосся. Пане Денисе, мої вітання.
Доброго дня.
І для початку розкажіть про себе, зокрема про ваш хірургічний досвід. Яким був перший ваш досвід?
Мій хірургічний досвід розпочався з такої фундаментальної хірургічної практики на базі лікарні Пирогова на чолі з завідуючим Білощицьким Володимиром Францовичем та Кедиком Олексієм Олександровичем, які і показали, що таке хірургія, з якими ми почали нашу хірургічну діяльність досить в важких таких випадках і продовжували протягом близько 5 років.
А пам'ятаєте свого першого пацієнта?
Ну, першими пацієнтами нашими були пацієнти з наявними гострими кровотечами шлунково-кишкових трактів. Тобто це досить складні пацієнти, досить складні операції, які ми робили на базі лікарні. І, в принципі, досить багато їх було, одразу першого не згадаю.
Зараз ви працюєте вже таким фахівцем в галузі пересадки волосся. Як, власне, вирішили перейти на ось такий напрямок?
Не скажу, що це було рішення прямо переходити. Ближче це було таке невелике хобі, яке я розпочав, спробував. І, в принципі, воно мене трішки затягнуло, скажімо так, і я його досить довгий час поєднував і поєдную з практичною хірургічною діяльністю.
А розкажіть детальніше, за якими напрямками працюєте сьогодні?
На сьогоднішній день основним з моїх напрямків, крім особливо в хірургії, дійсно є трансплантація волосся, яку ми робимо чудовою командою клініки BP Medical вже близько 2 років. Це один з моїх основних напрямків. Також у планах, так як я займався близько 5 років лапароскопічною хірургією, мені вона досить близька, досить подобається. В планах є розвиток саме баріатричної і лапароскопічної хірургії в Вінниці і поширення її.
Розкажіть, будь ласка, наскільки поширеною є практика пересадки волосся серед ваших пацієнтів, кого більше – чоловіків? Тому що зараз в соцмережах бачимо, що чоловіки виставляють фото і говорять про це відкрито, тому що зазвичай чоловіки такі досить стримані в своїх емоціях, але разом з тим є серед пацієнтів і жінки, які також потребують пересадки волосся.
Так, дійсно, все залежить від показів, тобто для кожного окремого випадку і за статтю також є певні покази. Якщо ми говоримо про чоловіків, першим таким найбільш поширеним питанням це є гормоночутливе облисіння чоловіків по чоловічому типу, тобто наявність лобно-скроневих залисин і інших більш серйозних стадій облисіння. Це перші, скажімо, найбільш часті пацієнти. Серед жінок показами є прорідіння брів, наприклад, досить актуально для жінок на сьогоднішній день, чи, можливо, зміна форми брів, так як тенденції змінюються, і жінки хочуть також встигати за ними, ширші, вужчі брови, і також часто звертаються. Незалежно від статі є актуальність засадження рубців волосяної частини голови, тобто коли наявне рубцева алопеція волосяної частини голови, ми з нею також працюємо як з чоловіками, так і з жінками.
Знаю, що у вас є своя методика по пересадці. Розкажіть, будь ласка, про неї детальніше.
Не скажу, що вона особисто моя, адже це така одна з найбільш зараз актуальних поширених методик у всьому світі, це FUE методика. Кожен лікар-хірург, який нею користується, звичайно ж, підлаштовується під неї, впроваджує щось своє, якісь певні методи знеболення, певні практики посадки волосся чи екстракції волосся, тобто забору волосся. І з часом дійсно кожен під себе її якось трошечки змінює і набиває нових навиків.
Розкажіть, будь ласка, про враження пацієнтів. Власне, як відбувається процедура, скільки вона займає часу, чи є якась реабілітація після цього, можливо, якісь дієти, якісь вправи, що потрібно, власне, як відбувається процес?
Процес досить цікавий, він незвичний. Пацієнти на консультації, коли чують це вперше, їм досить цікаво пізнавати і етапи підготовки до операції, тобто є невеликі обмеження у дієті і до операції, і певні рекомендації після операції. Насправді нічого складного нема. Тобто ми з людиною один день працюємо по відновленню волосся, і далі всі наступні етапи відновлення людина просто живе звичайне життя, займається буденними справами, в той час проходять різні етапи реабілітації. Волосся є, потім воно випадає в стресовий період, потім воно з третього місяця з'являється, людина вже цього не помічає, і тільки з часом воно густіше, збільшується його кількість і Через рік можна оцінити результат операції.
А якщо говорити про час виконання операції від мінімальної кількості годин, тому що я розумію, що це дуже такий тонкий процес, до там максимальної, скільки триває? І ну, можливо, це наркоз, тому що люди зараз будуть дуже багато питань, як же ж відбувається процедура, ось такі секрети розкрийте.
Ми працюємо під місцевим знеболенням, тобто я порівнюю цю процедуру з таким трішки тривалим візитом до стоматолога, тобто ми відчуваємо на початку невелику кількість ін'єкцій уколів, які знеболюють ділянки, на яких ми працюємо, і далі впродовж 2 годин ми робимо забір фолікулярних комплексів, тобто волосся з потиличної ділянки, і після перерви ми працюємо з посадкою, з імплантацією фолікулярних комплексів, яка займає від 4 до 6 годин.
Зараз в деяких країнах існують цілі тури, коли кількість там автобусом возять в якусь країну і, власне, цілу групу людей везуть на ось таку операцію по пересадці волосся. Але наскільки ось такі процеси, такі тури є результативними, тому що приїхали, зробили операцію і поїхали додому, а далі консультація. Як часто до вас пацієнти потім приходять після пересадки, власне, як далі ось ця реабілітація триває?
Ну, так як ми працюємо в Україні, ми працюємо у своєму місті, звичайно, доступ, скажімо, лікаря і спілкування з пацієнтом моє не займає якоїсь трудності, тому досить часто пацієнти дзвонять, просто приходять на планові огляди, можливо, на якісь післяопераційні ін'єкції, плазмотерапію, і досить зручно дивитися за результатами на кожному етапі з відновлення пацієнтів. В країнах, де є тури, це також свої тенденції, це також свої плюси, свої мінуси. Це зазвичай країни, які вже багато років розвивають цю галузь, і вони дійсно дають досить непогані результати. А питання стає в тому, в доступності пацієнта до візиту до лікаря, до мінімальних якихось процедур після операції. Тому кожен обирає свій шлях, як кому краще, кому більш подобаються такі чи тури, чи, можливо, на місці вирішувати ці питання.
Мабуть, тут і грає роль також і цінова політика. Тури можуть бути дорожчими, чи я помиляюся?
Бувають по-різному, все залежить від якості клініки, від якості надання медичних послуг, від команди, від професіоналізму команди.
Ми стараємося робити такі більш демократичні ціни відповідно нашого міста, відповідно України, враховуючи теперішній час. У нас існує багато бонусних програм, наприклад, для військовослужбовців, для поранених, які отримали поранення волосяної частини голови. Ми часто з цим працюємо і дійсно надаємо великий спектр послуг.
А розкажіть, будь ласка, чи є протипокази для пересадки волосся?
Звичайно, як для будь-якої хірургічної процедури, в першу чергу протипоказами є певне якесь гостре захворювання, загострення хронічного захворювання. Також протипоказом є активний онкологічний процес в організмі, певні шкірні захворювання запальні, або протипоказами може бути, наприклад, недостатня кількість волосся у донорській зоні. Тоді ми також відмовляємо пацієнтам, коли ми бачимо, що для результату потрібно, простими словами, більше волосся, її буде важко знайти.
Українська медицина, попри стереотипи, що вона нібито низькоякісна, натомість дуже багато і дуже часто приїздять, наприклад, з-за кордону іноземці лікувати зуби, тому що українська стоматологія дуже якісна і значно дешевша, ніж, до прикладу, в Америці. А яка ситуація із трансплантацією волосся? Чи є у вас пацієнти, які також приїздять за кордону для того, щоб зробити навпаки цю процедуру, точніше операцію в Україні?
З свого досвіду можу сказати, що дійсно зараз велика кількість людей виїздило, і вони повертаються в Україну дійсно для надання ось цих якісних, недорогих відносно Європи послуг. Тому багато людей, які з тих чи інших причин виїхали до Європи, дійсно повертаються, звертаються. До прикладу, можу розказати буквально крайню пацієнтку, яка в мене була з Греції, яка робила корекцію лобної лінії. Ми плануємо ще робити з нею корекцію рубців після пластичних операцій і, можливо, корекцію брів. Тобто пацієнтка з Греції приїжджала для таких консультацій, процедур, і першу процедуру ми вже виконали.
Для професійного лікаря важлива його професійна команда. Розкажіть, власне, про свою команду.
Дійсно можу впевнено сказати в те, що команда клініки BP Medical досить професійно і класно зібрана, починаючи від молодшого медичного персоналу і закінчуючи дирекцією, керівництвом лікарні, коли кожен на своєму рівні якось впливає на цей зібраний процес, адже трансплантація волосся – це дійсно командна робота. Один лікар-хірург нічого в цьому не зробить. Починаючи від підготовки операційної, від стерилізації якісної і до асистентства на операції, коли ми задіємо 3 асистентів для того, щоб максимально швидко і якісно зробити пересадку волосся для людини.
Ви вже сказали про те, що розвиваєтесь не лише в трансплантації волосся, і, зокрема, сьогодні досить набуває популярності, люди хочуть схуднути і для цього зменшують шлунок. Наскільки ось така процедура є на сьогодні популярною у Вінниці, чи, можливо, вона тільки набирає обертів?
Ну, почну з того, що дійсно мене протягом багатьох років від початку моєї хірургічної діяльності цікавить саме лапароскопічна хірургія, і даний вид операції належить до баріатричних операцій, які зараз виконуються лапароскопічно у всьому світі, у Європі, і, відповідно, передові клініки України також стараються набути цих навиків, стараються набути цього досвіду для того, щоб надавати послуги в Україні тут у нас. Досить розвинена дана діяльність у Києві, і на даний час у місті Вінниці також починається, можна сказати, цей напрямок розвиватися і надавати нашим вінничанам послуги з баріатричної хірургії.
Наскільки ось така операція є безпечною і, знову ж таки, чи є протипокази?
Насправді цей напрямок, він потребує такої індивідуального підходу. Так в загальному дуже важко казати, адже кожен випадок є індивідуальний. Напевно, легше сказати покази до цієї операції, тобто це надмірна вага людини, наявність супутніх захворювань, таких як цукровий діабет, підвищений артеріальний тиск, неможливість якось фізично себе обслуговувати, і коли вага дійсно надмірна, людині важко жити. Тобто вони прибігають до цього лікування для того, щоб лікарі дали їм фізичну можливість їсти менше, худати і знижувати вагу, і покращувати рівень свого життя. Тому, ну, звичайно, протипокази також є, і потрібно підходити до кожного з випадків індивідуально, обирати той чи інший метод операції. Можливо, операція людині не показана, багато в яких випадках люди обирають консервативне лікування. Але оперативне також, саме баріатрична хірургія, вона досить результативна, і ми маємо вже також на даний момент дуже гарні результати по цьому.
І закінчуючи нашу розмову, таке традиційне питання до усіх наших гостей: що зробите першим після перемоги?
Після перемоги, звичайно ж, потрібно буде, я вважаю, приділити велику кількість уваги саме тим хлопцям, тим людям, чоловікам, які повернуться героїчно з фронту, для того, щоб максимально ми, як лікарі, могли забезпечити їхнє щасливе майбутнє. Особисто ми з клінікою Маємо напрямок діяльності з відновлення саме після поранень волосяної частини голови. Ми безкоштовно зробимо трансплантації волосся у тих ділянках, коли рубці є на бровах, бороді, волоссі. Тобто тоді ми працюємо з цими людьми. І після перемоги, звичайно, я вважаю, що ми повинні далі розвивати цей напрямок, далі просувати і розказувати, щоб люди знали, що ми цим займаємося.
Щиро бажаю, щоб у вас було якомога більше пацієнтів, не через те, що хочеться, щоб було багато пацієнтів, а через те, що хочеться, щоб війна закінчилася і наші захисники повернулися додому. Вам дякую за таку дуже інформаційну розмову. Ну і глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.